Дивись, якщо ми хочемо розширити будівлю, е, і ми можемо це зробити, в принципі, одразу декілька поверхів. Е, ну, наприклад, там візьмемо стіни контрол-A, контрол-C і е, закидаємо, наприклад, на другий поверх. Зразу будеш знати, як робити це все. Це тільки стіни. А, так, зараз це закрити, треба більше місця, щоб воно нормально приземлилося. Там ще картинка пішла. І ми хочемо розтягнути, наприклад, щоб нам було більше місця, щоб ми зробили незадимлювальну сходову і розширили коридор. Нам потрібно виділити, причому ось цю сіточку взяти, грубшу сіточку, і виділити частину, яку ми хочемо розширити. Ось так. І беремо те, що, ну, що-небудь, в принципі, в межах оцієї сітки, і відтягуємо, наприклад, ще на метр. І воно а, зразу підтягнулося, але тут треба ортогональність, бо якщо б ми отак зробили, то воно так не, не працює. А, ось, тобто, якщо ми це витягнули, наприклад, на метр, а, то і на другому поверсі воно теж піде так само, і воно без всяких проблем, навіть тут пішов скачок, типу зразу розширює приміщення так, як нам і потрібно.